Да, вони з кожним разом все далі і далі прориваються. Мені кажеться, чи оце і підпалили? Ну, не може бути. Палюють. Десь звідти кидають сюди. <clears throat> Ні, ну енергетичні щити працюють хорошо. Ой, йо, вони тут почти прориваються. Як добре, що це і дострелюють. Зробив порт. <gasps> Вони прорвались. Вони прорвались. Як добре, що мене може отстраювати. Яким хером вони прорвались? Яким чудом вони прорвались?
Жесть. Ну, хоча би. Хоч вони і прорвались, але вони не змогли окончательну оборону знищити. Не то спасибо. Жесть. Тобто ж вони перший бар'єр знищили. Потім пройшли через міни, мінне поле, знищили це і прорвали сюди. Ух-ху-ху-ху. Походу, треба оборону усилювати. Ладно, налажу економіку. Усилю. <clears throat> Бачите, як росте зразу. Воно вираховує біля ігрока, скільки забруднює. Желіза почти не осталось. Так. Хорошо. Перше знімемо ограничення. Так. Во-вторых, нам ще треба земля. А, і замість цих дайте нам обичні підстанції. І земельки.
І ще хватить. Небагато треба. Полетели. Жесть просто. Не умудрились прорвати оборону. Я вистроїв. Треба усилювати оборону. Поставити другий фронт оборони. Я думаю, тако десь. Цю трубу убираємо. Тут ставимо стіну, розширяємо землю. Ставимо стіну. І ще одна лінія така сама оборони. Позаді його. Якщо вони прорвали цю оборону, то їм ще другу треба було прорвати. На другу, я думаю, в їх не хватить сил. Перша ж теж буде. О, гігантський снайпер. Снайпер. Дивився. Бо вони ж першу ледь проб'ють. А поки до другої попитаються прорвати, то вже перша відновиться. Так як дрони будуть бігом відновлювати. Тільки є одна проблемка з турелями. Те, що турельки. Навіть дві проблеми. Треба, по-перше, всаджувати патронів по мінімуму, щоб коли уничтожали, типу, сундуки з патронами, патрони зря не пропадали. По-друге, ще проблема в тому, що улучшені турелі вважаються не як обичними турелями, а як улучшеними. Тобі ж дрони хотітимуть ставити іменно улучшені. І що делать? З турелями я реально не знаю, як можна це зробити, щоб вони считали їх як обичні турелі. Хіба виключити той мод, але той мод дуже хорошо компенсує мод Terrampine. Ну, типа, що турелі можуть улучшатися. <clears throat> По деяким турелям реально не вистачає дальності стрільби. Ну, просто я вважаю тупо, коли в тебе <clears throat> турелі стріляють на таку саму дистанцію, як стріляє враг. Тобі ж враг підходить, валить стіни, і турелі його не зачіпають. Все, кінчається історія. Тупо. Це реально.
Я знову не поставив цей от точність. ПТ. А, в їх же дрот маленький, точно. Забувся. Де хер буде доставати. Так. А може і не треба ті модулі швидкості ставити. Ну їх просто і так до хера тут. А там вже коли пару штук останеться, чи поставлю. Типа смисл. Так, а тут часом пройти не можна? А, я ж його по воді можу ставити.
А по таким лентам все одно кататися не можна. Ну, перевіримо. Так. Не можна. Так. Корабель-то буде ставити тут. Ясненько, ясненько. Херово. Мало місця. Так, а як то мені тут правильно зробити, щоб це все? Ну. Так, станція, станція. Угу. І кораблик. Кораблик.
Угу. Так. Знаєш, деякі букви не працюють. О. О. М. Доставка металла. Так. А. Ага. А, пау. Отлично. Так. Угу. Угу. Так. Дія. Три. Три. Три.
Щоб пропускна способність була більше. І я знаю, що вона зараз отут буде падати. Цього є рішення. Угу. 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 Блін, все-таки треба підземні конвейери. Все треба. Ча. Якщо правильно все зробити, якщо все правильно спроектувати, ніякі підземні конвейери тобі не потрібні. Подожди. Я чого-то вже запутався. Ти сюди. А. Блядь. Так. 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 Ай. А. Блін, треба зробити ті ножки кляті. Вони в мене є такі, просто я їх не поставив.
Все. Так. Ну, по ідеї так. І пропускна способність буде просто огромна. По ідеї має хватити. Щоб не загрузили цей танкер. Так, осталось питання, чи палива хватить. Я закину зараз. Там вони мають паливо ще добрати. Так, максимально 2 мегаватта споживання. Давайте докинемо ще 2. Це пожар. Маючи їхню скорость. Максимальна скорость 32. Плюс 2 кілометри. Так, тут є сітка. Є сітка, да? Блін. Вони кораблі не беруть в расчет. Ех, жаль, жаль. С 32 километра в час, то, конечно, быстро. То, конечно, пиздец быстро. Что-то мені кажется, кораблі вже не така класна штука. Та там 1000 поміщається, но швидкість їхнього передвиження оставляє желать лучшего. Ну, просто взяти того самого поїзда. Даже самий обичний буде 259. А якщо брати цей електричний, 324. В рази більше. При цьому, що він 10 разів піє приїхати і уїхати, чим оце приїде і уїде. Да. Хоча розмір сховища просто зашкалює. Так, тут теж сховище нормально. Просто треба поставити 5 вагонів і вийде те саме, навіть більше. Ну. Просто їхня швидкість це що тут з чим. Ой, боже. Даже це на їх не поставити. А що на їх взагалі можна ставити? Це теж не можна. <laughs> Чекай, а що на їх ставити можна? От просто цікаво.
Написано, що дрон-станцію. Ні, не можна. Вона не вміщається. А ну. Нельзя. А як глянути, що іменно йому можна поставити? О! Зразу видно, короче, по ньому. Зате йому можна термоядерний реактор поставити. Другого уровня. Короче, нічого такого, що... О, вау! Вообще нічого такого нема. Хоча, по суті, можна оце поставити ще. Короче, <clears throat> я сейчас попытаюсь знайти мод на якийсь портативний електромоторчик або ще щось. Щось наподобі цього, який можна кораблям встановлювати ще. Найду, поставлю і їбану. Бо якщо не буде, то це жопа. Ну, придеться від кораблів відмовлятися, так як тупо невигідно. От. Я можу рейсами їбашити. Але рейсів є свої мінуси. Всякі люблять їх кусати. Ладно, давайте на цьому закінчимо.
Ладно. З енергії буде потребляти просто піздець. 718 мегаватт уже треба. Для запуску цього всього. Якщо я їх зараз ще усилю, це жесть. Ладно. Всім дякую. Пока.